Соціального забезпечення для всіх громадян України, які можуть отримати кваліфіковану медичну допомогу і кваліфіковане пенсійне забезпечення, яке дасть можливість жити в рамках. Якщо в тебе якісь кращі пропозиції, будь ласка, пропонуй. Безумовно, що можна і, як кажуть, фізичні особи, які мають, наприклад, пару чоловік, все одно треба рахувати це підприємством і все офіційно сплачувати через певні категорії. В магазині мають бути певні касові апарати, на таксі має бути і на автобусах, безумовно, касові апарати, де чітко буду все платити. Зайшовши пасажир, що він заплатив, це йому має бути витиснений певний квиток. Чи якщо має проїзний, то має відповідно заходить в транспортний засіб і підкладує під певний щиток, який буквально фіксує, що він дійсності є тому проїзному. Ні більше, ні менше. Безумовно, що на сьогоднішній день ті, що беруть так гроші в автобусах чи в інших місцях, чи таксисти, і кладуть собі в кишені, тому що там велика це, то вони ж беруть за того, що може, є стара система взаємовідносин, прогнила, яка вимагає від них так поступати. Але якщо буде ця створена нова система, вони з розумінням всі поставлять, і з часом ті, що критикуватимуть це, що я пропоную, і казатимуть, як так це може бути, то есть почнуть говорити, то есть почне все мінятися в іншу сторону. Чи повинні платити податки різні благодійні чи релігійні конфесії? Ні. Благодійні повинні платити згідно зібраних коштів на рівних умовах. 10% завжди йде сплатка, отримують зарплати, зарплати. І премії, все це оподатковується. Тому що ви займаєтеся благодійністю, ви мали віддати все. Но незважаючи на це, ви утримуєте своє начальство, утримуєте ці кабінети і так далі. Тому має бути із цих пожертвувань, що дав благодійне, на добровільних основах, без всяких там прикриттів і без всяких там, самі розумієте, чого. Всі благодійники платять. Єдине, звільняється від оподаткування, це релігійні конфесії, які офіційно працюють в державі Україна. Але у них має бути чітка система контролю за грошами.
Не може бути такого, що зібрали гроші, там збоку між собою розділили і побудували там священнослужителям якісь хати, і машини, і третє, і четверте. Ні, має бути чітко визначена система, при якій всі гроші зібрані мають бути певними, хто там підраховує, дані до банку, а з банку знімають стільки, скільки вважають за доцільне, розраховують з карткою, як має бути, повністю на всіх відповідних рівнях. І священнослужитель отримає від того, чи та паства, яка там є, старший церковний, чи яке, отримує в середньому 10% від свого прибутку. Є там вкладені так само 10 чи 20% на благодійні питання. Тобто, якщо чи на операції, чи на інші речі, не збираються додатково ті гроші. Якщо збираються, все це йде через церковну казну і автоматично відсіюється для того, щоб це було, щоб та дійсності церква, релігійна конфесія дійсно відповідала не грошам для своєї кишені, а дійсності Божим канонам і істині, для якої вони повинні служити. Церква не може ухвалювати насильство чи благословляти війну. Не може бути братовбивства і так далі. Церква повинна займатися своєю духовною місією. І священнослужителі мають бути відповідати тому, що говорять. Бути взірцем цього і показати, як має бути. Чи будова храму, чи реконструкція храму, то як це вони рішать. Але має бути не менше 10% у храмі, де заложено, які гроші недоторкані будуть, які йтимуть на благодійні дії, тобто на пожертвування, тобто чи допомогу тим чи іншим страдальцям, які до них звернуться. Це має бути розподілено таким чином, щоб воно розвивалося. І щоб віра в церкві, віра в Україні була такою, що незалежності від того, підтримує це влада чи не підтримує, а щоб в дійсності вона була в серці кожної людини, і в дійсності могли оправити свої гріхи і випросити в Бога миру, лагоди на цій землі, дотримуватися тих канонів, в першу чергу, самі по мірі можливості.
Ось так повинно бути і так повинна функціонувати ця система. Якщо є одинокі фізичні особи, які займаються якимось майстерництвом чи іншим, вони автоматично так само всі кошти йдуть через фактури, які посилаються на рахунок і підтверджуються, і з тих знімається 10% на сплатку і 10% на зарплату. Так що він може 90% використати собі на заробітну плату, може із тих 90% заплатити ще соціальні проблеми, то є 10% ще заплатити. Все. Не залежить, скільки заробляє. Тому що якщо взяти і порівняти сьогодні, то якщо це дасть можливість зекономити збільшення зарплати в декілька разів. Більше інших виплат податків немає. Всі сплачують податки. Незалежно яке товариство. Всі, що займаються тою чи іншою діяльністю, яка дає прибуток, повинні платити податки. Благодійні організації однозначно, однозначно мають платити податки. Тільки релігійні конфесії, тому що вони займаються дійсності, які всі зараховані, мають не платити податки. Безумовно, якщо ти зі мною не згідний в цьому питанні, безумовно, що з часом може перейти і на меншу систему оподаткування, але потрібно стабілізувати ситуацію в державі і покращити таким рівнем, щоб ця система була економічно сформована, щоб держава могла погасити всі борги, які є, всі ями позакривати і дати громадянам на певний рівень. З часом, безумовно, можна буде через певний проміжок часу, після стабілізації, можна буде автоматично зменшити граничну межу оподаткування до 5%. Тобто 5% з юридичних осіб, 5% з фізичних, на тому самому рівні, що я говорив. Це можна зробити, правда? І стане все на свої місця. Так що давай. Якщо ти запропонуєш щось краще, це дасть змогу жити. Якщо третій етап може бути без оподаткування цього рівня. Яким би чином я це бачу? Я це бачу слідуючим чином. От йдуть кошти на ті чи інші бюджети, да? Я би врахував, що має бути в середньому 10% на всіх рівнях бюджетів, які будуть виділятися на прокручення банковської системи, банк, на нарощування процентів. Банк мати можливість даватиме ті чи інші пропозиції, даватиме під проценти, і автоматично інфраструктура, а далі і соціальні програми, в залежності від того, як це буде відбуватися, як буде поповнюватися, вони зможуть автоматично, як би сказати правильно, перекривати всі ті витрати.